Пожежу у торговельному центрі «Україна» пересічному ужгородцю важко не помітити. На площі Кирила і Мефодія з десяток пожежної техніки. Універмаг оточено автомобілями патрульної поліції, а курява диму повністю затуманила храм навпроти місця пригоди. За роботою рятувальників спостерігало сотні містян. Серед них працівники торговельного центру, які від сьогодні фактично втратили місце роботи. Прошу, ви тут працюєте, правда?
Працювали хлопці, ми працювали вже все.
Працювали, нічого поки не знаємо.
Будь ласка, як ви дізналися, що пожежа і взагалі?
Нам подзвонили, а ми більше нічого не знаємо.
Один угол вітрини горів, все, більше нічого. Ну і з одного метра горів весь універмаг.
Вгамувати пожежу виявилося нелегко. Попри велику кількість техніки, на місце інциденту регулярно довозили запаси води. Згодом не витримало і саме обладнання. Але найбільшою перешкодою стало планування всередині будівлі. Як стверджують рятувальники, власники торговельного центру не дотримувалися правил протипожежної безпеки.
Проблема або важкість гасіння була в першу чергу обусловлена тим, що дуже велика пон- важ- пожежна завантаженість цього приміщення, дуже разносорсна продукція. Є і тканини легковоспламеняючіся, парфюмерні вироби, е, битова хімія. Е, Враховуючи, що дуже велика температура була на приїзд уже в приміщенні, а отримали ми перший дзвінок у вісім тридцять, за е, сім хвилин вже машини були тут. Відповідно, зразу попасти в приміщення невозможно, бо дуже висока температура була. По- по- Тому почали, як то кажуть, з флангів почати е, <clears throat> проливати ці приміщення.
Таким чином, локалізувати вогонь пожежникам вдалося лише по обіді. За цей час полум'я повністю охопило перший поверх будівлі та частину другого. Вже близько тринадцятої години вогонь вдалося загасити повністю. На місце інциденту пустили власників торгівельних точок, аби зібрати уцілілий у пожежі товар.
Хлопці, тут таке горе, ви зараз цей репортаж на чому вести. Вибачте, будь ласка, але зараз не до цього.
Зі слів рятувальників, постраждалих від вогню немає, а от товару вціліло небагато. Врятувати від вогню вдалося речі на другому поверсі будівлі.
Другий поверх ми відбили, можна так сказати, що тільки сходова клітина постраждала. Ну, на жаль, перший поверх, е, як кажуть, постраждав. Другий поверх ми, як кажуть, спасли.
Суму збитків встановлюватиме експертна комісія. Власники більшості торгівельних точок не на камеру кажуть, майно не застраховане, а тому розраховувати на матеріальну компенсацію не доводиться. Відомо, що вогонь вщент знищив побутові товари, комп'ютерну техніку, систему вентиляції та кондиціювання на площі тисячу квадратних метрів. А от причини пожежі з'ясовують правоохоронні органи. На місці події працює слідчо-оперативна група та експерти. Попередня версія інциденту – самозагорання. Але остаточну причину правоохоронці обіцяють оприлюднити вже незабаром. За фактом пожежі поліцією відкрито кримінальне провадження за порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки, що спричинило майнову шкоду в особливо великому розмірі.